У повсякденному житті дедалі все більше речей переходять у цифрову площину, і саме тут важливо мати під рукою зручний інструмент, який тримає ритм буднів. І цю роль з радістю візьме на себе Pixus Falcon – сучасний планшет, який поєднує дизайн, продуктивність та автономність. Pixus Falcon має дуже приємний тонкий металевий корпус, зберігаючи при цьому легку вагу. Задня панель майже повністю зроблена з металу алюміній, з пластику тут тільки ізоляція антени, яка знаходиться біля об'єктива тильної камери, який трохи виступає над поверхнею задньої кришки. Усю передню панель закриває захисне скло, під яким знаходиться 11-дюймовий дисплей, рамки однакової ширини з усіх сторін. Вони мають оптимальний розмір, як для планшета, не надто широкі та не псують зовнішній вигляд, і не надто тонкі, щоб під час використання торкатися елементів інтерфейсу. Фронтальна камера, як у більшості сучасних планшетів, розташована над екраном, якщо використовувати у горизонтальному положенні. На бічних гранях є 4 динаміки, на правій розположений мікрофон, поруч з ним роз'єм Type-C, зліва кнопки гучності та блокування, зверху поруч з камерою є комбіноване слот для сім-карти та додаткової пам'яті. Загалом Pixus Falcon складає про себе приємні враження. Планшет отримав 11-дюймовий екран з роздільною здатністю 2K 2000 на 1200 точок. В цій моделі використовується IPS-матриця з частотою оновлення 90 Гц. У когось може бути сумніви з приводу IPS-матриці після виходу великої кількості смартфонів і останнім часом навіть ноутбуків з OLED-дисплеями. Але навряд чи це мінус, зважаючи на доступність моделі. Тим паче, що сам дисплей якісний, має гарні кути огляду та достатню яскравість для комфортної роботи як у приміщенні, так і на вулиці. Ще завдяки частоті оновлення 90 Гц картинка є більш плавною, за що ваші очі скажуть вам спасибі. Картинка є доволі насиченою з погляду передачі кольорів. В налаштуваннях є майже традиційний пакет опцій. Екран має непоганий рівень яскравості 300 кандел на метр квадратний. Колірне охоплення близьке до sRGB, а передача кольорів ближче до холодних відтінків. Pixus Falcon працює в доволі гарному енергоефективному 5-ваттовому процесорі MediaTek Helio G99 в поєднанні з 8 ГБ оперативної пам'яті, що для сучасних пристроїв на Android є доволі великим об'ємом. Все це вкупі забезпечує гарний отклик системи. Також пристрій має вбудоване сховище на 256 ГБ, яке можна розширити картою пам'яті до 1 ТБ, тож місця вистачить і для фото, і для відео, і для робочих файлів. В синтетичних тестах продуктивності Pixus Falcon показує доволі непогані результати як для свого сегменту. Достатньо для швидкої роботи інтерфейсу, ігор, браузингу, навчання, складає конкуренцію таким процесорам, як Snapdragon 680 і 685. Але треба зауважити, що все одно це не є топовим рішенням. Робота системи та запуск застосунків є доволі швидкими, відчутних пригальмувань я не відчував.
GPU Mali-G57 MP2 тягне основні апки, такі як PUBG Mobile чи Mobile Legends, з середніми налаштуваннями близько 40-60 FPS без значних затримок, і навіть Genshin Impact при 40-45 FPS на середніх налаштуваннях графіки. В цілому, якщо не намагатися запускати з максимальними налаштуваннями, пограти можна майже в усе. Варто зазначити, що планшет навіть при тривалих максимальних навантаженнях не перегрівається та майже не скидає продуктивність. Pixus Falcon оснащений Wi-Fi на двох діапазонах, Bluetooth версії 5.2, і він вміє працювати з глобальними системами позиціонування. Підтримує зв'язок мережі 4G, на випадок, якщо поруч нема гарного Wi-Fi. Також слот під сім-карту дає нам можливість здійснювати дзвінки. Ще з приємності USB-C з функцією підключення OTG дає планшету можливість підключати до себе інші пристрої напряму через хаб або через кабель, що забезпечить додатковий комфорт і можливості при роботі або в іграх. OTG додає ще один рівень зручності, відкриваючи купу практичних застосувань від підключення флешок і зовнішніх дисків до різного роду контролерів. А з хабом все це можна підключити одночасно. Pixus Falcon працює на Android 14 без додаткових оболонок, що гарантує швидку роботу системи. Має простий інтерфейс без зайвих прикрас, які навантажують систему. Android має офіційну сертифікацію та повну підтримку української мови. Pixus Falcon оснащений чотирма динаміками, що створюють об'ємне стереозвучання з відчуттям простору. Планшет звучить добре і голосно. Тильна камера планшета Pixus Falcon оснащена трьома модулями 2, 8 та 16 мегапікселів. Має доволі непоганий автофокус та можливість знімати відео у форматі Full HD при 30 кадрах на секунду. На жаль, це не камера топової яблучної техніки, але зі своєю роботою вона справляється. Фронтальна камера має роздільну здатність 5 мегапікселів та фіксований фокус, налаштована на оптимальну відстань для зйомки обличчя, тож під час відеодзвінків зображення залишається чітким. Планшет Pixus Falcon оснащений акумулятором на 7000 мАч завдяки енергоефективній платформі та відмінності сценаріїв використання від смартфонів. При невеликому навантаженні планшет потрібно заряджати десь раз на 2 дні. Це за умови роботи з браузером, меседжерами та YouTube. Якщо додати сюди фільми та активний геймінг, то звісно, що цей показник може помітно зменшитись. Pixus Falcon підтримує дротову зарядку 33 Вт за протоколом MTK Pump Express Plus, що є доволі швидким варіантом, особливо в порівнянні з іншими планшетами цього сегменту. Також швидкий блок зарядки йде у комплекті. На повне заряджання потрібно приблизно 1,5 години. 50% він набере приблизно за 30-35 хвилин. Це реально відчутна перевага, бо планшет швидко відновлює запас енергії, навіть від короткої підзарядки. Тож автономність у Pixus Falcon на рівні вище середнього, вистачає для робочого дня чи марафону серіалів. А швидка зарядка швидко відновить прилад. Pixus Falcon – це доступний планшет, котрий пропонує своїм потенційним власникам необхідну базовий набір можливостей і навіть трохи більше. Підійде як тим, хто планує використовувати пристрій переважно для перегляду фільмів, роботи чи веб-серфінгу, так і тим, хто планує використовувати його як гейм-платформа. Планшет тягне більшість популярних ігор. Він має непоганий дисплей, якісну аудіосистему, USB OTG та корисну опцію з мобільним модулем. Також разом з цим Pixus Falcon отримав достатньо великий об'єм вбудованої та оперативної пам'яті, а сховище можна збільшити за допомогою карти microSD.